Сьогодні роздивимося з вами можливості, власне, Canva ШІ, тобто штучний інтелект Canva. Тобто, дивіться, зараз є можливості взагалі з використанням Canva можна згенерувати веб-сторінки, можна генерувати, наприклад, певні тексти, ну і багато чого цікавого зробити. Давайте сьогодні подивимося, попрацюємо з ШІ Canva. Дивіться, так ось я заходжу сюди. Можна, в принципі, працювати з мобільного пристрою, просто натискаємо ШІ Canva. І тут можна обрати або створення зображення, або створення документа, або написання коду. Ну, давайте оберемо написання коду. Ну, дивіться, написання коду, код на Python він не вміє генерувати, а, наприклад, якусь веб-сторінку, тобто HTML, наприклад, і там JavaScript, він може згенерувати спокійно. Ну і ми можемо зараз в якості прикладу зробити, наприклад, написати: "Зроби мені <clears throat> сайт, зроби мені сайт для розрахунку квадратних рівнянь". Ну, наприклад, це підійде для вчителів математики. Тобто дуже, в принципі, буде зручно якісь зробити картки, якісь щось таке цікаве зробити. І можна потім це все, наприклад, покласти на дошку і потім поділитися з учнями. Учні зможуть, наприклад, потестувати і можуть там зробити щось цікаве. Ну, давайте надішлемо запит. І тепер у нас <clears throat> Canva думає, тобто вона генерує. Дивіться, тут вам не треба розбиратися взагалі, не треба бути програмістом, не треба розбиратися в коді, він генерує все автоматично. Бачите, тобто він пішов, генерує, тобто і потім покаже взагалі інтерфейс. І ще також цікаво, що якщо, наприклад, інтерфейс вже створений, <clears throat> вам щось не подобається, ви можете Canva, наприклад, сказати, що, наприклад, перероби там картки, наприклад, вам не подобається якийсь там колір, або не подобається там ще щось, або додати питань, наприклад, треба. І тут можна це все спокійно зробити, можна просто написати як людині, тобто просто попросити там переробити тут-а, тут-а, і все буде у вас працювати. Ну, давайте зараз подивимось, зараз він генерує, дочекаємось. І він зараз нам <clears throat> створить, власне, сайт, де у нас можуть бути розраховані квадратні рівняння. Так, ось так у нас вже є дизайн. <clears throat> Так, ну ось дивіться, ось у нас, в принципі, вже тут є ось така цікава вийшла у нас інтерфейс такий цікавий. Давайте його потестуємо, що у нас буде. Ну, наприклад, коефіцієнт А4, тобто це у нас, власне, рівняння квадратні. Тобто, давайте подивимося, що він нам скаже. Так, розрахувати. Бачите, все розраховує, дискримінант знаходить, наприклад, x1, x2, тобто корні <clears throat> також все, в принципі, і покрокове також розписує. Можна все очищувати. Тобто, дивіться, це він згенерував все автоматично, тобто вам не потрібно взагалі ніяких знань з програмування, тобто просто пишете, що зроби мені сайт, і все, і він генерує. Тобто, бачите, такі ось досить потужні, досить цікаві можливості. Давайте використаємо в дизайні, можна, наприклад, на дошку все це <clears throat> помістити.
І дошку можна потім пошарити, можна поділитися з учнями дошкою, і учні зможуть також це все перевірити свої знання. Наприклад, ну, якщо, наприклад, математика, вони можуть, наприклад, порахувати це вручну, а потім перевірити на калькуляторі. Тобто, ось перевірити себе. Можна поділитися, тобто можна також як презентацію показати, наприклад, завантажити, можна поділитися також цим посиланням, можна презентацію запустити, наприклад, презентація. І взагалі ось так працює, можна ось тут також вводити, наприклад, коефіцієнтики, і також це все у вас буде працювати. Ось таким чином. Так, ось так, бачите, все працює, тобто дискримінант, покрокове розв'язання, тобто приклади навіть є, тобто все цікаве. Ось така у нас такий ось сайт вийшов, і це у нас дошка. Тобто можна запрошувати сюди учнів, можна малювати, наприклад, на дошці, там, наприклад, ну, учні можуть ставити відгуки свої, чи подобається їм, чи ні, тобто ви можете вже там вирішувати самі, що робити. Ну і також можна генерувати іграшки таким чином будь-які, наприклад, не тільки там <clears throat> якісь сайти там для рівняння, для вирішення рівнянь. Можна генерувати також, наприклад, там, ну, для вчителів інформатики, для вчителів, в принципі, фізики можна робити там певні такі ось віртуальні лабораторні роботи, тести також можна робити інтерактивні. Дуже цікаво. Ну, якщо для учнів можна робити, наприклад, певні там іграшки, наприклад, пінг-понг, він досить непогано генерує, різні такі ось цікаві іграшки він досить непогано генерує. Ось такі можливості у нас ще. Ну, поділитися тут дуже просто, можна просто доступ маєте лише ви, ви можете тут будь-то за посиланням і просто копіюєте посилання і можете його, власне, надіслати там кому завгодно, хтось може підключитися, може користуватися вашою дошкою, користуватися цим калькулятором і, власне, вирішувати. Ну, але щоб його запустити, треба поділитися, щоб була презентація в даному випадку, тобто в режимі презентації можна все це подивитися, запустити. Ось так це працює, тобто і можна тут вводити певні дані. Ось таким чином це працює. Всім дякую за увагу.